Ремонт місцевих автошляхів наближається до фінішу. 130 мільйонів гривень з міського бюджету в цьому році виділили на новенькі дорожні покриття з тротуарами та водовідведенням, а також реставрацію вже існуючого. Загалом в план робіт включили майже 60 дорожніх об'єктів. Сюди ж додали облаштування окремих вулиць та провулків, розворотніх кіл тролейбусів, міжквартальних проїздів та заїзних кишень. Усе заплановане намагатимуться завершити до перших морозів.
Ми рухаємось в графіках по поточному ремонту, все виконується, і я думаю, що ми десь близько до 100% запланованих робіт виконаємо. По капітальному ремонту теж, в принципі, заплановані об'єкти, якщо ми говорити про великі об'єкти, вони на стадії завершення. Це і вулиця Гарнізонна, це і вулиця Волочиська, це і вулиця Чорновола, це і, скажімо, такі менші вулиці, але надзвичайно важливі, як під'їзна дорога до окружної на Вінницю, там кілька, власне, дачних масивів. Це, власне, і вулиця Короленка, і вулиця Набережна, і вулиця Покровська, провулок Лескова, вулиця Качинського, вулиця Некрасова. Загалом, якщо брати станом на сьогодні, в нас вже ну, або виконано, або виконано лише не здано, не заактовано майже 40 об'єктів. Це капітальний ремонт. Ну і близько 10 об'єктів знаходиться або на початку, або в стадії виконання.
Олександр Сергійович зауважує, в цьому році за ремонт доріг взялись серйозно.
Я особисто намагаюся слідкувати за якістю, фактично щотижня я виїжджаю. Дуже часто доводиться коригувати проекти, дуже багато доводиться змушувати підрядників виправляти недоліки, помилки. Вони є, і ми на них дуже жорстко реагуємо.
Кінцева мета – комфортне пересування містом. Результати дорожнього ремонту хмельничани вже відчули, каже мер. З початку виконання робіт суттєво зросла і кількість відповідних звернень городян.
Люди побачили капітальний ремонт доріг, особливо якщо це сусідня вулиця. Вони почали приходити цілими делегаціями, вони почали просити, аби робили таку саму хорошу, якісну дорогу, як сусідню і біля них. Причому зазначу, що є цілі масиви, цілі вулиці, які навіть беруть участь дольову в виконанні об'єкту і за свої кошти роблять проектно-кошторисну документацію і замовляють державну експертизу.
Облаштувати покриття всіх хмельницьких автошляхів зараз неможливо, зауважує міський голова. А тому побажання мешканців перенесуть на наступні роки. До слова, у 2017-му відремонтують і важливі вуличні магістралі, а саме на вулиці Свободи, Кармелюка та на Вінницькій.